Я трошки був напружений, так? Ви дуже серйозні питання ставили, я відразу такий.
Яким був ваш шлях до капеланства?
Ніколи не збирався, достеменно кажучи, не думав про це. А якщо думав про це, то думав відворотньо і дуже дистанціювався від в'язничного служіння. Кожного разу, коли їхали браття-семінаристи, відвідували, я думаю, та я краще повчуся, ніж я поїду до в'язниці. Мене запросив блаженніший Любомир з огляду на те, що я був зайнятий в певний час відродженням саме військового капеланства. І коли був створений відділ душпастерства в силових структурах України, був потрібен представник церкви, який в цій царині зміг би діяти згідно доручення церкви. Я прийняв це доручення, я не розумів до кінця, що це буде значити для мене. Я поступово увійшов в це. Але мені дуже допомогла атмосфера християнського служіння, в яке я занурився відразу. Тому що те, що я не вмів, не знав, я отримав за дуже стислий час через подорожі в форматі міжконфесійної християнської місії духовна і благодійна опіка в місцях позбавлення свободи. В цій місії десь я отримав такий досвід братерства і потрібності цього служіння. Бо на початку я до кінця не розумів, що саме я буду в тій в'язниці робити. Я розумів, що я маю там пройти, там, зайти, вийти. Ну, думаю, ну і це дефіляда, для чого ця дефіляда? Я зайду і вийду. Але коли я побачив, як це відбувається, мені це допомогло сприйняти всю глибину і красу цього служіння. Це служіння є дуже потрібне. Я відчуваю присутність в доброму місці і в добрий час для тих людей, які опинилися в настільки великих труднощах, що вони потребують Божої руки.
Як проходить служіння в'язничного капелана?
Зараз набагато складніше, ніж було колись до ковід-пандемії. Відповідно до календаря церковного є певні події, які ми називаємо дванадесяті праздники. Це для капелана завжди була нагода для того, щоб обійти якнайбільше число в'язнів. І коли в'язні зустрічали священика, то для них це просто був момент радості певної, діткненості, але водночас це була нагода для того, щоб заявити, що так і так я би мав бажання при можливості з вами зустрітися. І ти мав уже цілий список людей, які готові і хотіли би з тобою зустрітися. Тому що напряму, скажімо, через співробітника пенітенціарної системи заявити про це в'язням інколи буває незручно.
В'язнів важче сповідати, ніж інших людей.
У в'язниці, коли є можливість сповіді, то може бути підлаштована так ситуація, що десь може бути звукозаписуючий якийсь пристрій, що хтось може на свою користь скористатися нагодою записати розмову. І тоді є певні труднощі для того, щоб прилаштуватися до способу, як же ставити запитання, як допомагати в сповіді. Це перешкода морально-психологічна.
Закон захищає таємницю сповіді?
Вона була захищена, здавалося, з самого початку, тим, що не можна допитувати священика в якості свідка, наприклад, або вимагати у нього, щоб він щось розповів, і те, що є предметом сповіді. Але немає необхідності священика допитувати, якщо ви можете поставити звукозаписуючі засоби і просто відтворити і прослухати. Це напряму законом заборонено, але ніхто не може бути до кінця захищений просто тим, що закон забороняє. Просто він не зможе використати напряму ці результати в суді, наприклад. Тим не менше, це може бути використано проти людини, яка знаходиться під слідством чи утримується у в'язниці.
Мирянин може допомагати у в'язничному капеланстві?
Ну, є чимало ділянок такої допомоги. І ми, душпастирі в'язничні, не наголошуємо, не звертаємося про якісь збірки особливі. Ми майже зменшили їх до мінімуму. Тим не менше, завжди знаходяться люди, які, пам'ятаючи про необхідність підтримки в'язничного душпастерства, шукають спосіб і прямі якісь потреби, які можуть забезпечити. І для капеланів це поїздки до в'язниці, це інколи певні засоби, які потребують в'язні, Біблії, які, може, є вже в багатьох примірниках, стоять на полицях. І бо про Біблії дуже часто запитують в'язні. Це візити, очевидно, в певні програми біблійні, коли ми приїжджаємо на зустрічі із групами в'язнів, і як асистенти капелана, віряни можуть дуже багато прислужитися. Отже, є багато користі з такої допомоги. І є служби листування, це дистанційне, скажімо, спілкування з в'язнями, яке допомагає не суто матеріально, надішліть мені це, це і це. А у людини народжуються численні питання, який смисл її життя, коли це життя заперечується в сенсі, що ніхто не хоче бачити це життя на свободі. От людина живе десь там у в'язниці закрита. Як вона стає тепер, як їй впоратися з такою ізоляцією, як її подолати цю ізоляцію. І листування дуже допомагає. Очевидно, листування потребує певного навчання, але хто хотів би увійти в це служіння, є багато ділянок служіння. Зокрема, це також правова частина, тому що немало адвокатів правників приходять з метою знайти для себе іще один вимір свого покликання. Бо не секрет, що у в'язничній сфері є багато потреб втручання для зміни законодавства, для аналізу того, чим є наша правова система, наскільки ефективно те, що ми називаємо кримінальним покаранням, приводить до самої остаточної мети цього кримінального покарання, ствердження справедливості і повернення людини, яка вчинила злочин, до соціуму такою, щоб вона була не тільки законослухняною, але щоб вона була інтегральною людиною в людській спільноті. Це завдання з трудом може бути виконано без такого постійного переосмислення. А для цього потрібно, щоб люди незалежні, які не пов'язані з системою, входили в цю систему і постійно оновлювали бачення цілого суспільства про неї.
Які виклики стоять сьогодні перед капеланом?
Необхідність штатного капеланства стала настільки кричущою уже в пандемію, в час пандемії, а зараз в часі повномасштабної війни ці труднощі, обмеження можливостей самого персоналу супроводити, кажуть, бавитися, панькатися зі священниками. Коли би були, умовно кажемо, на 1000 в'язнів, чи на, там, умовно кажемо, на 800 чи на 600 в'язнів по одному священнику, чи по одному капеланові, бо не залежить, бо є конфесії, де немає священників, але є служителі, то я думаю, що розвантажили би ми служби відповідні, які займаються соціально-виховною, психологічною працею у в'язниці. І це, зокрема, особливо впливає на мікроклімат у самій в'язниці, тому що присутність церкви зменшує ту напруженість, яка природньо присутня з огляду на те, що пенітенціарна система є закрита і потребує, скажімо, присутності людей, які ззовні, які не є частиною цієї системи, але водночас є працівниками, які мають легальний доступ до цієї системи. Зараз день виглядає так, що це є інколи зустріч тільки з одним в'язнем, якого вдається зустріти і з ним поспілкуватися, тому що відразу супроводжуючи каже, що ось уже, вибачайте, ось, давайте вже виходимо, вже виходимо. І в цьому є величезна незручність і, може, навіть оскорблення для того духу, в якому творилася законодавча база під пенітенціарне душпастерство, яка почала виникати давно, але до сьогоднішнього дня не сформована. Підзаконні акти не довершені в той спосіб, щоб можна було сьогодні працювати на штатній основі капеланом в українській пенітенціарній системі. Це відставання є ганебним з огляду на те, що навіть Московія впровадила у себе, здається, що в 19-му році, якщо я не помиляюсь, офіційно штатне капеланство.
А ми, Україна, здавалося, європейська країна, але ми більш азіатський спосіб демонструємо, ніж навіть Московія. І це ганебно. На сьогоднішній день я звертаюся до всіх людей, власть придержащих, від кого це залежало, тому що церкви зробили усе можливе для того, щоб це сталося. Но сьогодні ми не маємо штатного капеланства.
Яка специфіка служіння серед різних категорій в'язнів?
Пенітенціарна політика в нашій країні дуже змінилася таким чином, що ми на сьогодні маємо лише один заклад для неповнолітніх, в якому перебуває менше 60 засуджених. І також в установах для неповнолітніх можуть перебувати засуджені аж до 20 років включно, якщо вони мають надію отримати дострокове звільнення до цього віку, до 22 літ. Це означає, що вони не будуть криміналізовані через занурення в більш доросле середовище. Діти, які вкоюють кримінальні вчинки, переважно утримуються на альтернативних засобах, ніж у установах попереднього ув'язнення, що вони не проходять досвід 1,5 чи 2 роки утримання в слідчій в'язниці, після чого вони дуже мають, скажімо так, змінений характер і певну спрямованість отримують негативно. З підлітками їх максимально стало менше. Їх буває 3, в установі їх буває 5, в окремо взятій установі, якщо взяти установу попереднього ув'язнення. Їх може бути зовсім там одна людина, чи зовсім може бути, жодної дитини не може бути. Жінки – це категорія, яка утримується в значно кращих умовах, ніж чоловіки, але потребують особливої опіки, зокрема, це матері, які мають дітей до 3 років. Також жінки, які на свободі мають дітей, які дуже потребують різного роду підтримки соціуму зовні, для того, щоб ті родини не залишилися остаточно у відчаї, і душпастир забезпечує такий зв'язок із суспільством, може трохи підтримати, може дати якийсь натяк, щоб спільнота християнська, яка живе в тому або іншому населеному пункті, могла або дистанційно підтримувати, або напряму підтримувати цю родину. Якщо це є виправна колонія, то найбільш ефективним є праця в малих групах. Для таких малих груп недостатньо одного священника, завжди потрібно певний колектив волонтерів, які проходять систематичну підготовку. Дуже важливим є залучати богословські ресурси нашої, наприклад, церкви. Ми до сьогоднішнього дня маємо велику потребу розробки біблійних євангелізаційних програм з допомогою духовних семінарій і богословських закладів, які могли би зробити програму певної сертифікації для людей, які потребують вивчення і хочуть вивчати Боже Слово, тому що, вивчаючи Боже Слово, в'язні навертаються. І коли ми, маючи цей ресурс, не надаємо його, то ми пасемо задніх.
Можемо дивитися на подивогідні чудові програми, які є в протестантських спільнотах, і слідувати певним тим зразкам, які є добрі, заявили про дуже позитивні і потужні наслідки, і можемо також впроваджувати потенціал наших закладів.
Трапляється агресія від в'язнів?
У в'язничній субкультурі є якесь особливе ставлення до представника релігії, хто б він був, не грає ролі. Трапляється таке, що, вибачте, дякую, не треба. Тобто такі от дуже короткі репліки, які говорять, що ця людина не потребує подальшої розмови і так далі. Якоїсь агресії я не пригадую, крім одного-двох випадків за всі роки, що я пригадую, коли там були питання, скажімо, більше для екзорцизму.
Військовополонені мають доступ до капеланів?
Є різні ситуації. Отже, полонені – це особлива категорія. Якщо це люди, які знаходяться в спеціальних таборах для полонених, то це одна ситуація. Якщо це полонені, які знаходяться під судом і слідством, це є інша ситуація, як за військові злочини. І дуже по-різному, я би сказав так, на сьогодні більший простір для душпастерської підтримки, допомоги, супроводу мають полонені в Україні, так, які утримуються в спеціалізованому таборі для полонених. Там священик присутній, там церква присутня, там є можливість діалогу зі священником, там не пропаганда, не перемивка мізків, саме зустріч з душпастерем з точки зору закону Божого, з точки зору іспиту сумління, з точки зору навернення, спасіння і так далі. Що стосується людей, яких готують до обміну, які знаходяться, там теж бувають священики. Це не можна порівняти з такою динамічною підтримкою, яка є для звичайних в'язнів, з огляду на особливу певну небезпеку, трудність воєнного часу. Тому що ми розуміємо, що це є певна категорія, яка є в потребі, напевно, що є в потребі, але водночас ті ресурси, які є сьогодні, більш доцільно в першу чергу спрямовувати для тих в'язнів, звичайних в'язнів, які не пов'язані з війною. Але в теперішніх ситуаціях війни присутність душпастерів на війні є надзвичайно важлива з точки зору попередження нелюдяного поводження і попередження тортур. Тому що полонені користуються всіма правами захисту Женевської конвенції. І в цьому сенсі присутність військових капеланів надзвичайно рятівна, і це інша історія трохи. Тому що коли вони вже потрапляють в пенітенціарну систему, там є складніше, але все ж таки можливо. Більш широко доступ мають полонені в'язні, які знаходяться в таборах. Тобто це вже інший режим, більш вільного пересування, не в камерному режимі.
Як сприймає сім'я таке служіння?
Сім'я дуже допомагає. Моя дружина, коли така була можливість, вона брала участь зі мною. Коли я служив в літургії, вона дякувала, наприклад, або була присутня в залі, і вона мені допомогла краще зрозуміти атмосферу того залу, тому що коли ти стоїш на тій стороні, ти до кінця не відчуваєш, можливо, а як тебе чують в залі, так? І це могло мені дуже допомогти рефлексії робити над своїми помилками, можливо, або вдосконалювати спосіб, як я звертався до аудиторії. Моя донька, зокрема, мені часто допомагала. Інші діти не були зі мною у в'язниці, але знають про в'язничне душпастерство, тому що вони зі мною відвідали реабілітаційний центр, де бачили колишніх в'язнів. І вони в курсі, вони розуміють багато речей. І я маю дуже велику підтримку від сім'ї.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.